Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я сьогодні в АТБ. Сьогодні двадцять четверте листопада. Подивимося ціни і знижки на овочі, фрукти, курячі яйця та знижку на олію. Почнемо. Лимон шістдесят чотири гривні, клементинки, мандаринки шістдесят чотири, двадцять відсотків знижка, мандарини сімдесят шість, теж знижка є сім відсотків. Далі у нас банани п'ятдесят шість, помела сто гривень, дев'ять відсотків теж є знижка. Невеличка, але є. Банани бебі сто тридцять п'ять, зовсім не залишилось їх. Авокадо Хаас сто тридцять, двадцять відсотків знижка, ківі сімдесят п'ять, теж одинадцять є відсотків знижка. Ківі у кошику, другий гатунок вісімдесят п'ять. Не дуже вони мені чогось сьогодні сподобались. Далі в нас хурма сто п'ять гривень, виноград синій сто гривень. Непоганий такий ще виноград лежав. Гранат дев'яносто сім, яблучко сортове тридцять дві гривні. Гарне яблуко сортове. Груша, перший гатунок п'ятдесят вісім. Велика така грушка. А ось груша другий гатунок. Зовсім маленька, тридцять сім гривень. Яблуко українське двадцять дев'ять вісімдесят, яблуко гала тридцять три гривні. Не показала вам яблучка в сіточки ці українські, ось такі вони. Айдаред яблуко тридцять сім гривень. Салат листовий у горщику тридцять вісім дев'яносто. Перець солодкий червоний сто шістдесят п'ять, одинадцять відсотків знижка. Далі у нас томат рожевий сто десять гривень, тепличні томати дев'яносто п'ять, редька біла тридцять три гривні, завжди вона така велика. Ред мит редька теж тридцять три гривні. Капусточка червона голова сорок гривень. Пекінська капуста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Цибуля ріпчаста фасона в сіточках дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Цибулька ріпчаста тринадцять гривень на вагу, шість відсотків знижка.
Морква немита двадцять шість, фасована мита морква сорок дві гривні. Картопля. На картоплю не бачу цінника, далі вам скажу. Картопля другий гатунок вісімнадцять гривень. Гарно її, кстати, беруть. Картопля фасована сорок гривень в сіточках. Гарна картопля, але й ціна гарна на неї. Далі в нас іде гарбуз батернат дев'ятнадцять гривень. Невеличкий гарбуз. Ще картопля мита. На вагу сорок три гривні. Гарна картопля і ціна така. Картопля, ось бачу, двадцять вісім шістдесят на вагу, не мита, звичайна. Бурячок другий гатунок дев'ять дев'яносто, ну тобто десять гривень. Маленький, але непоганий. І бурячок перший гатунок шістнадцять гривень сорок копійок. Цибулю я вже вам казала. Капуста. Капуста тридцять гривень. Корінь імбіря двісті десять гривень іде. Часник сто двадцять п'ять, десять відсотків знижка. Корінь селери п'ятдесят. Томати вже казала вам. Перець солодкий жовтий сто шістдесят п'ять. Яблучко чемпіон тридцять сім гривень. Голден яблучко тридцять п'ять. Ред Чіф сорок гривень яблуко. Гранат Азербайджан дев'яносто сім гривень. Хурма піраміда дев'яносто три гривні. Смачна ця хурма. Авокадо хас дві штуки в упаковці дев'яносто гривень.
Да и я уже. Все, потеряли.
Так, далі у нас світі, світі сто п'ятнадцять.
Да надо тоже пойти на первую смену.
Грейпфрут сімдесят три гривні.
Вторую я в село еду. Ну, к себе. К себе на родину.
Апельсини сімдесят. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти.
Да.
Далі з вами подивимося ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що можна купити поштучно, шість гривень сорок п'ять копійок за штуку.
Від своєї лінії перша категорія сімдесят чотири п'ятдесят. Від своєї лінії вища категорія сімдесят дев'ять гривень. Бачу, їх так частенько теж купують. Це вже йде квочка, перша категорія сімдесят п'ять гривень. Та квочка домашня вісімдесят гривень. Ось такі ціни на курячі яйця. А далі подивимося знижки на олію. Знижок небагато. Олія олейна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Далі я побачила розумний вибір олія рафінована, теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Та нерафінована олія, теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять сімдесят. Ось такі ціни на сьогодні, на двадцять четверте листопада.